Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти, як почався у мене ранок 19 листопада. Зранку я почув у новинах про обстріл Тернополя. Ми з дружиною набираємо своїх дітей, які проживають у цьому будинку 15 квітня, і чуємо страшні слова нашої онучки Евелінки. Наш будинок прилетіла ракета. Ми заблоковані, все горить, немає чим дихати. На цьому обривається зв'язок. Не буду говорити, що ми відчували. Не дай Бог нікому відчувати те, що ми пережили. Через деякий час ми знову на зв'язку і почули, що нас врятували, і ми уже у кареті скорої допомоги. Дорогі друзі, волонтери, лікарі, рятувальники та всі небайдужі українці, від імені тих, хто постраждав у цій жахливій ракетній атаці, та від себе особисто хочу висловити безмежну вдячність за вашу миттєву реакцію, мужність та неймовірну людяність. Дякуємо Державній службі з надзвичайних ситуацій, які першими прибули на місце трагедії. Ваше вміння діяти швидко, ризикуючи власним життям, і професіоналізм у розбиранні завалів та наданні першої допомоги рятували десятки життів. Ви справжні янголи-охоронці у вогні та диму. Ми низько вклоняємося лікарям, медсестрам та всім працівникам швидкої допомоги та лікарень. Ви працюєте на межі людських можливостей, борючись за кожне життя. Ваші безсонні ночі, золоті руки та невтомні серця дають постраждалим шанс на одужання та повернення до нормального життя. Окрема подяка волонтерам та всім небайдужим жителям міста, які миттєво зорганізувалися за гарячу їжу, чай, за допомогу у пошуку тимчасового житла, за психологічну підтримку та заспокійливі слова, за донорство крові та збір необхідних речей. Ваша солідарність довела, що українців не зламати. Ми сильні, тому що ми разом.
Нехай ваша доброта повернеться вам сторицею. Завдяки вам люди, які втратили майже все, знають, вони не самі. Слава Україні та слава кожному, хто боронить її та допомагає її людям. Щиро дякую вам за перегляд. Щиро дякую вам за підтримку. Не дай Бог пережити вам таке, як пережили ми з дружиною. Тримаймося, ми цього варті. Бувайте здорові, дякую ще раз.